Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає такий гарненький чорний Velar 2018 року випуску. Приїхав до нас з Америки з незначними пошкодженнями. Автомобіль з дизельним двигуном 2 літри, комплектація R-Dynamic, на гарних дисках, на гарній гумі Pirelli, з безключовим доступом, на шкіряному салоні. Всі сидіння у нас підігріваються з підігрівом, багатозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, 82 тисячі оригінального кілометрів пробігу, мультикермо, також повністю у нас все ціленьке, всі екрани працюють, двигун працює неймовірно тихенько. Також у нас по коробці ніяких нарікань, по ходовій частині також без нарікань. Преміальна акустика Meridian, всі електросклопідйомники, пам'ять сидінь для трьох водіїв. По задній частині салону у нас також дуже багато місця. Підігріви, клімат, гарна акустика, підлокітник та панорамний дах також. Це великий плюс даного автомобіля. Виглядає він нереально круто, нереально дорого. Жодних нарікань по автомобілю немає. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.